Серед усіх чудес світу лише одне збереглося до наших днів – Велика піраміда Гізи. Вона була найвищою спорудою людства протягом майже чотирьох тисячоліть, понад двісті тридцять мільйонів кам'яних блоків, кожен вагою від двох до п'ятдесяти тонн. Вона важить більше, ніж усі хмарочоси Мангеттена разом узяті. Офіційна наука стверджує, що це гробниця фараона Хуфу, побудована за двадцять років руками тисяч робітників. Але ця відповідь створює більше питань, ніж дає відповідей. Як неозброєні технологіями люди досягли такої математичної та астрономічної точності? Чому внутрішні камери піраміди не схожі на гробниці? Насправді, піраміда Хуфу та це найбільший і найзагадковіший механізм, який ми не розуміємо. Почнемо з того, що робить цю споруду справді унікальною – її точність. Основа піраміди є майже ідеальним квадратом, з похибкою не більше кількох сантиметрів. Кути майже ідеально орієнтовані на північ, південь, схід і захід. Навіть сучасні будівельники з лазерами та комп'ютерами на силу досягли б такого результату. Але найзагадковіше – це два цілих три десятих мільйона блоків. Щоб побудувати її за двадцять років, робітники мали встановлювати по одному блоку кожні дві-три хвилини, без перерв, вдень і вночі. Звідки брали матеріал? Більшість вапнякових блоків видобували неподалік, але внутрішні камери та зовнішнє облицювання зроблені з високоякісного турського вапняку, який доставляли через річку Ніл. А гранітні блоки для камери царя, деякі з яких важать до п'ятдесяти тонн, були привезені аж із Асуана за вісімсот кілометрів. Це логістичний кошмар навіть сьогодні. Це не просто будівництво, це філігранна інженерія. Для будівництва піраміди такої маси потрібно було мати не лише робочу силу, а й глибокі знання з математики, астрономії та, ймовірно, геофізики. Як вони це робили? Офіційна теорія – це використання рамп. Існує три основні версії: пряма зовнішня рампа, спіральна рампа і внутрішня спіральна рампа. Найпростіша прям, пряма рампа, але для досягнення вершини вона мала б простягатися майже на півтора кілометра і містити стільки ж матеріалу, скільки сама піраміда. Спіральні рампи усувають проблему довжини, але створюють нові проблеми. Як розвернути п'ятдесятитонний блок на вузькому куті, і як робітники на висоті могли контролювати точність кутів піраміди, якщо вона була повністю закрита рампою. Цей метод робить неможливим ідеальне геометричне завершення, яке ми бачимо.
Очевидно, що жодна з відомих теорій не може повністю пояснити, як блоки граніту вагою у п'ятдесят тонн були підняті на висоту понад сімдесят метрів. Залишається лише припустити, що стародавні єгиптяни володіли технологією, яка повністю вийшла з нашої сучасної пам'яті. Теорія перша – водні шлюзи та гідравліка. Деякі інженери, як Кріс Дан, припускають, що піраміда була не гробницею, а енергетичною машиною. Вони стверджують, що велика галерея була частиною гідравлічного механізму, де водяні шлюзи, використовуючи резонанс землі та воду з Нілу, генерували сонячну енергію. Ця енергія, можливо, використовувалася для підйому блоків через акустичну левітацію або для інших невідомих нам цілей. Теорія два. Геополімерний бетон. Хімік Жозеф Давідовіц запропонував, що більшість блоків були не вирізані, а відлиті прямо на місці з геополімерного бетону, місцевого вапняку та інших компонентів. Це пояснює неймовірну точність їхнього прилягання та відсутність значних слідів обробки. Аналізи блоків, проведені Давідовіцем, виявили сліди води та органічних речовин, не характерні для природного вапняку. Теорія три. Сховище знань. Наймістичніша теорія стверджує, що піраміда – це капсула часу або універсальна енциклопедія, що містить знання загиблої цивілізації, наприклад, Атлантиди. Її розміри закодовано містять інформацію про Землю. Висота піраміди, помножена на мільярд, дорівнює відстані до Сонця. Периметр основи, поділений на подвійну висоту, дає число пі. Піраміда орієнтована точно на сузір'я Оріона у певний момент часу. Отже, чи була Велика піраміда гробницею? Це можливо. Але чи була вона лише гробницею? Це малоймовірно. Масштаб, точність та приховані математичні зв'язки вказують на те, що будівельники мали знання, які ми лише зараз починаємо відновлювати. Це не просто пам'ятник, це діючий артефакт, який чекає на свого справжнього користувача. Поки ми сперечаємося про рампи та рабів, справжня таємниця піраміди лежить у її серці. Вона була побудована не для того, щоб бути знайденою, а для того, щоб бути вивченою наступними цивілізаціями. І ми, на мапі легенд, продовжимо це дослідження. А ви вірите в офіційну теорію, чи піраміда, на вашу думку, є інженерною загадкою? Поділіться своєю думкою у коментарях. Якщо ви готові до наступної експедиції до нерозгаданих таємниць, підписуйтесь на канал Мапа Легенд. До зустрічі!